Всім моє вітання. Сьогодні виїхав на те ж саме поле. Я привітання. Сьогодні з Русиком виїхав. От. Свої коники поставив тут в кущах. Ну, походимо. Минулого разу ви бачили. Тут знаходив таке сережка, коротше, таке. Ну, мабуть, скіфське, не знаю. Походимо сьогодні ще тут. От, що я знайшов. Ось, бачите, таку знайшов якусь мідну зелененьку. Не знаю, що це було, але, мабуть, їхніх тих часів. Так що от, друзі, якось так. Кому подобається моя творчість, по бажанню ставте вподобайки, кому ні. По бажанню антиподобайки, пишіть коментарі. І кого є бажання, підписуйтесь, кого немає, відписуйтесь. Так що, друзі, ну що, йдемо далі. Перша знахідка є. Доволі воно мідне вроді, не знаю, може бронзове. Било сорок п'ять під п'ятдесят. До речі, сьогодні ходжу в наушниках і на частоті п'ятнадцять кілогерц. На мульті він дужче бубнить, так що ходжу на п'ятнадцятій частоті. Грунт сімдесят вісім. Ну, доволі сухо. Так що все, ладно, не балаболю. Русик побіг, щас все викопає. <laughs> Та ні, знаєте, кожному своє. О, сьогодні забув хабарницю. Оце тобі й на. Ладно. Головне, щоб були знахідки. Хабарниця то не головне. шістдесят сімдесят, ну такий сигнал нестабільний. Десь глибше, наверное. А може і проволока. Закидує таке щось. Так, щоб вам видно було. Ну, дивимося. Глибоко вже. Думаю, що може бути нічого не будь хорошого. Наверное, ще одне.
Ну, це таке щось. Що це було? Хто знає? Ну, знахідка. Добре. Ну, в принципі, дуже цікаво. Хто знає, тут таке хоч копай всі сигнали, да і все. І не мороч голову. Руся десь там, вон. Фух, погода, дивіться, які с- хмарки. Класні. Ну таке, сторбачі, звісно, стоять ці, ну. А що робиш? Що зробиш? Вони швидко подіскують і зразу засіють, і тоді все. Ще трава, по траві можна там походити. Ну, не знаю, ладно. сорок п'ять п'ятдесят п'ять сигнальчик. Що, обратно дробина, викопав недавно дробину. Ну, нестабільний. Сигнал нестабільний, я трохи цвітне закидує. Ох ти. Оце вам і нестабільний сигнал. Щось їхнє. Давайте помиємо. Водичка то є, а, наверное, якась прикраса, мабуть. А сигнал, бачите, треба копати такі сигнали. З чорним закидуючи. Не знаю, якийсь киготь. Чи кіготь. Отаке зелененьке. Клас. Це мене радує. О! Наверно, бронзова. А може хто знає. Бачите, що зелененьке, то зелененьке. Клас. Клас, клас. О! <laughs> Так, ямочку зариваємо. Хабарниці в мене немає. А, до речі, з приводу піна. Пін зараз не виділується, чітко він працює. Даже бачите, ну трохи там щось.
Дякую підписнику. Є такий соловій-розбойник. Він каже, поміняй батарейку. Ну, я не поміняв, у мене вона заряджається на ю ес бі. От. І я зарядив, в принципі, більш-менш нормально, працює стабільно пінпойнтер. Так що тобі, друже, подобаєчка, дякую. Дякую вам, підписники, що ви підказуєте, нагадуєте, розказуєте. Це дуже цінно. Так що вам подобаєчки. А з мене вам відосики. Ну і, звичайно, собі відосики. Я і для себе знімаю, знаєте. З часом захочеш подивитися. Ну, ви розумієте. Ладно, йдемо далі. Погодка, клас. О, не знаю, метрів десять. Так, с-, да, сорок вісім, п'ятдесят п'ять, шістдесят сім. Ну, коротше, такі, плигаючі. Ну, сигнали ці такі. Тут треба. Зараз уже п'ятдесят. Треба копати такі сигнали, тому що можна щось профукати. Давайте пінчиком проб'ємо. Так, трошки вище. А десь тут. Що тут? Так. Тоже у патінки такі зелененькі. Да. Ага. Якась прикраса була. Ну, ви фоточку, звичайно, побачите. Так, із, наверное, з отвором. Так. От таке. Надо ходити. Тільки, знаєте, погано тут що. Бачите? Такі стурбальча. Ну нічого. Походимо. А з приводу сигналу, бачите, це вам не монети. Нема чіткого сигнала. Якось так. Бронзова, мабуть. Клас. Ще щось знайшов зелененьке. Ну, а воно, я вам скажу, на такій глибині було взагалі чорним. Думаю, копну. І от, копнув.
Щось таке. Водичка, ні, ще є. Бачите, з проволоки скручене. Оце тобі і чорний сигнал. Оце тобі і на. Щось теж було також, бачите, скручене. Ну добре. В принципі, непонятно, але ж добре, що є. Ну, не знаю. Тут треба, мабуть, копати чорні всі сигнали, тому що з якого металу я не знаю воно. З якого. А воно, бачите, на глибині б'є взагалі чорниною. Так що, от так. Може, щось цікаве вилізе. Русик десь пішов туди вниз. Ну, а я тут тиняюся по цьому бугрі. Ладно. Фух. шістдесят вісім, сімдесят два. Блін, дрючок цей. Так. У мене типа подшльомник під кепкою, так він може на камеру залазить. О, дивіться. Коніночка. Хм. А тут Русик ходив. Він тут вихожував по цій стороні. Не знаю, як він пропустив чи що. Хоча сигнал чіткий. Не такий, як ото. Оті всі сигнали були. Коніночка. Це з кінської упряжі. Хто не знає. Ну, це більш сучасне. Так що отак. Ну добре. Отак. Фух. Хожу, хожу. Конечно, якби не було цих дрючків, то було б ще краще. Ну, знаєте. Нічого страшного. Головне, хоч сигнали є і якісь знахідки. Що не знайшов скіфський кінжал? Ручка тут ще була. <laughs> Це всплуга із часів Радянщини.
Такі эти, була типа сітка, і тут стояли ці зуби, і це з плуга. Як? Борона, з борони. От якось так. Ну, прикольно, кована. Рівно сімдесят вісім. Чіткий сигнал. Що, монета? сімдесят сім, сімдесят вісім. Давайте вместе подивимося. А може бути щось. Офігеть. Нічого собі. Фу-фу-фу-фу-фу. Нічого собі. Пряжечка знайшов. Оце то і ціла. Акуратненько почищу. Нічого собі, це в мене перша така пряжечка. Оце да. З якого вона, а що сімдесят вісім було? Як срібло. Клас. Ще й працює. <laughs> Оце тобі й на. Клас. Берем. От так. <laughs> Нічого собі, клас, клас, клас. п'ятдесят два, п'ятдесят три. Чіткий сигнал. Що не викопав? Трошки піднявся. О, щось я бачу. Фух-фух-фух-фух. Ще одна пряжечка. Клас.
О, <laughs> мідна, мабуть. Або латунна. Не латунна, а бронзова, мабуть. Ну добре. Йдемо далі. Друзі, був чорний-чорний сигнал. Ножик знайшов. Хм. Ну такий товстий. Ще дивіться, було для ручки. Такий маленький ножик. Вот так. Пойдет. сорок п'ять, п'ятдесят п'ять. Так, і що тут у нас? п'ятдесят, п'ятдесят вісім. А ну. п'ятдесят вісім, шістдесят чотири. Що тут у нас? Монет немає. Ну, нічого. Де? Де ж пробубніло? Щось мідне. Або латунне, мабуть, проколочка, можливо. В патіні. Кожу протикали, можливо. Але може щось було таке, не знаю. Ну, щось їхнє, це точно. Ну, ладно. Фух, Русик. Аж он там у ярку. Він уже спустився вниз, потім наверх отак пройшов, ось сюди пройшов. Вернувся назад поза кущами, отам обійшов, туди, там ходив, вже сюди. Я тиняюсь тут, по цьому місці. <laughs> Ну не знаю, що він там знайшов. Ми з ним давно не бачились. Так що, от якось так. Ладно. сімдесят шість, сімдесят два. Аж тверденько тут асфальт. Майже. Тут я в грубці під дев'яносто. Фух. До коників прийшли. Зараз трошки перекусимо. Блин, надо розрубати. Я так.
Якесь дюралюмінієве. Херня. Трошки перекусили. Я вже не знімав. Ну. От, Русик он побіг. Якщо вам видно, вон. Хочу показати шмурдя, тому що тягати його, знаєте, теж таке собі. Щас, оп. Що тут на смикав я шмурдю. Це з минулого копу. Це оставлю. Так. Оце щось таке. Ну, оце якесь кільце таке, не знаю, що це таке. Ну, такі всякі пластинки. Це не пряжка. Це таке. От. І ножик. Ну, це заберу. А це остальне ми оставимо тут. А туди, отак. О. О, це. Ай, тут. Лежить лісок. Можна і по ліску походити. В принципі. Ну, не знаю. Піду щас отут похожу. Не знаю, може вернусь туди на те саме місце, де ходив. Ну, осталося півтори-дві годинки максимум. Да і все. Все, буде класний сигнал. Включу камеру і покажу. сімдесят дев'ять, вісімдесят три. Щас сигнал веселенький. Тут що, асфальт? вісімдесят три, вісімдесят чотири. Під дев'яносто. Фу, фу, пилюга. Ага. Да. Зрозуміло, що це. Куля. Ладно. А я думав, царьок. Ладно. Зариваємо. шістдесят шість, шістдесят сім. Десь у цьому сліді тракторному не викопали. сімдесят чотири трошки піднімається. Ну, не знаю. Десь тут.
Якась фігня. Наверно, сучасне. Можливо. Ну, тяжке. А може і не сучасне. Мухи літають. Ладно, берем. Фух. Щось після обіду взагалі пусто. тридцять вісім сорок. На фольгу можливо. Можливо, фольга, то що дзвенить як фольга. Трошки вище. Ось тут. Хм-хм. Нак. От вам і фольга. Хе-хе. Семечко. От вам і фольга. От такий семечко. Нак є. О! Хе-хе. Ну нормально. Да, в цьому краю хоч є щось. Ну, це ж та сама куля, що зараз. Раніше був нак, ну. Ну нічого, знахідка. А бачите, било тридцять вісім сорок два, як фольга. Глухий сигнал. От так. Вітер почався. Фух, ну все. Хватить на сьогодні. Русик уже поїхав, собрався і поїхав. От, а я теж також собираюся. Там вон прибор лежить. А, і Руся, він поїхав. Знайшов він там дві монети якісь радянські. Не знаю, там, по-моєму, тридцять восьмого року одна, а друга там п'ятдесят якогось року, коротше. Ну, отакі. І щось таке зелененьке. Якийсь обломочок. Ну, наверное, щось таке старовеньке. Стареньке, от, і все вроді. Ну, це він так сказав. Так що от, якось так. Так, що там і шмурдя ще нарив я. Зараз покажу.
Оце. Оце таке ще. Таке проволока, куля. І все. Ну, а знахідки я покажу вам, я помию їх і покажу вам, які там більш-менш цікаві знахідки. Ну, могло бути і краще, але і так нормально, я так вважаю. Друзі, дякую, що ви слідкуєте за моєю творчістю, ставите вподобаєчки, ставите антиподобаєчки, пишете коментарі і мене підтримуєте. Дякую за підтримку. Здоров'я вам, благополуччя, здоров'я, благополуччя вашим родинам і всього лише найкращого. Ну, друзі, і звичайно нам всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.